Так, з попутного вітра, пані та панянки. Друга серія проходження Сталкеру Тіні Чорнобиля. Зупинились на тому, що нам прийшов запит від біса. Йому необхідна наша допомога відбити атаку бандюків. І, власне, в нас дилема, чи будемо ми йому зараз допомагати, чи не будемо ми йому зараз допомагати. Так як ми близько, прийдемо йому на допомогу, щас швиденько з усіма розберемося і далі полетимо по нашому стрільцю. Привіт, привіт, сталкери, ти дуже вчасно. Нам зараз дуже потрібна твоя допомога. Бандитське поріддя намагається отримати контроль над смітником, але півгодини тому стався бій. Трьох виродків ми поклали, інші пацани відступили. Але явно ось-ось повернуться з підкріпленням. Зайвий ствол нам не завадить. Ми їм тут влаштували засідку, вони підуть з боку агропрому із заходу. Якщо допоможеш нам знищити підкріплення, в боргу не залишуся. Ок. Так, і що? Знищити рейд бандитів. Тобто зараз рейд почнеться. Давайте ми тоді швиденечко налутаємо ніштячків. Нам треба бинти. Ідуть. О, все, не встигли ми подолутатися. Готові ловить масліни. Докрили. До речі, ті ж самі ж модельки, здається, що й в Зові Прип'яті. Між поклику Прип'яті. О, ось лізуть уже. Менчики. Обережненько по одному забаранимо декілька чувачків. О, перший вже не теплий. Забаранимо нашого дружка. І один дружок чекає на забаранення. Так. Все. Майже, майже все. Помри наш. Все, відбили ми рейд бандитів.
Молодці, хлопці. Добряче ми їх. Усім відпочивати. А ти, сталкере, підійди сюди. Побалакаємо.
Давай побалакаємо. Спасибі, друже, ти нам дуже допоміг. Візьмеш подяку грішми. У нас тут немає вибору, тільки одна фраза. Візьму. Так, 2000 гривників. Трошки розказують нам про локацію. Це смітник, місце, де нам саме місце. Бачиш купи всякого мотлоху. Туди краще не ходи, там радіоактивні відходи. Лічильник Гейгера, як соловейко співа. Тут єдиний зручний прохід у глиб зони. Тому останнім часом тут активізувалися бандити. Далі, куди ходять досвідчені сталкери, де територія долгу, вони лізти бояться. А тут шакалити, обдираючи молодих, саме те. У центрі стоїть великий закинутий ангар. Там, в принципі, досить тихо, у крайньому випадку можна навіть переночувати. Якщо піти на захід, у бік агропрома, там табір бандитів, саме звідти йшли ці отморозки, яких ми недавно постріляли. Але я відчуваю, що далеко не все. Відправляємося до Сірого, дізнаватися про стрільця. Наша сюжетна частина, основна. Грошиків трішки підзібрали.
Так. Оу! Ой-ой-ой. Тут ж бандюки щось тусять. О, хлопці, вас тут багато якось трохи, вам не здається. Раз, два. У! Ти лашпед, що ти хочеш? Щось вони мене трошки кількістю переважають, м'яко кажучи. О, ви бачите, я вистрілив один патрон, і він один тільки перезаряджає. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, боже, я зараз помру. Хлопче. Ну я ж на вас нічого не мав, ну ніяких претензій не було. Просто думали, що я якийсь чувачок, якого можна гоп-стопнути.
Усім, хто мене чує, ми атаковані групою бандитів. Потрібна допомога. Брати, виручайте, безпреділ коїться. Бандюки бикують.
Так, на когось напали.
Твою мать, та є хтось поруч! Нам тут зараз гаплик!
Когось напали бандюки, а на кого? Не на нашого раптом друга. Так, саме на нього. Це, схоже, Сірий кричав нам. Тому давайте ми терміново біжимо. Оу, аномалія попереду. Терміново біжимо йому на допомогу. Важливіших справ у нас немає.
Побалакаємо, але після бою.
Окей. Побалакаємо, каже, але після бою. Друже, що з тобою? Тримай аптечку. Вони їх хоч не так багато залишилося, 4 штучки всього, але...
Їж, падлюко!
Все? Зачистили чувачків, ні? Ні, ще одного чую. Все? Ні.
Молодці, хлопці. Добряче ми їх. Усім відпочивати. А ти, сталкере, підійди сюди. Побалакаємо.
Так ось же ще, чувачки, ви чого? Так, лишається один, але я його щось не сильно бачу. А, ось бачу. Так, Укрзалізниця. Це все чудово. Та нікого більше. Тепер точно. Тепер точно нікого більше. Повертаємося ми до сірого. О, у мене стаміна закінчилася. А чому? О, бо в мене занадто багато речей. Так, то що ж ти нам розкажеш, друже?
Спасибі, що допоміг. Уф, жарко було. Ти взагалі звідки таки взявся? Та я інформацію про стрілка шукаю. Добре, з огляду на твою послугу, слухай, мене чекатиме один із хлопців, колишній дігер. Кротом кличуть. Він розкопав ничку стрільця. Не знаю, знайшов він там щось чи ні. Ось тобі координати зустрічі з кротом.
Послухай.
Кажи йому, що ти від мене. Окей. Так, знайшли ми тут сховок. Кров каменю дає здоров'я, але мінус стійкості до куль, розриву та ударів. Я вважаю, це у нас претендент номер один до того, щоб ми його на себе одягнули. О, дивіться, кровотеча плюс 100, а радіація мінус 10. Може, воно не краще. Дивіться, у нас зараз радіація мінус 10, це кровотеча. Здоров'я плюс 200, мінус до ударів, розривів та стійкості. Але за рахунок ось цих артефактів ми стійкість і розриви трошечки, трошечки збалансуємо. Тепер ми йдемо на зустріч з кротом. Кріти з товаришем розкопали схованку стрільця на агропромі, то навідайся, взнай, що там і як. Сірий відповідає йому, все одно вони йтимуть після того на бар, я їх краще на смітнику почекаю на дорозі. Так, тобто ми, власне, маємо зустрітися зараз із угрупованням крота і дізнатися щось про стрільця. Так, це ми відправляємось на агропром.
Ні. Військові збираються накрити групу Крота. Нам потрібна допомога. Чорт, це військовий десант. Але ж там наші.
Так. Сталкерня напряглась.
Пішли зараз.
Їх зараз будуть штурмувати. Просять про допомогу. Ну, у нас немає вибору, доведеться допомагати зараз цьому кроту. Так, АКМ тут у нас є.
Один наш готовий.
Чудово, ми, мабуть, його і візьмемо.
Я его держу!
Так.
Лягаві накрили мене у дворі! Допоможіть, братики!
Господи, крот у нас вкакався прямо там, де він зараз є, і просить нас допомогти. Оу.
Не уйдешь отсюда!
О!
Спасибі, друже. Виручив мене. Однією ногою на тому світі вже був. Послухай, військові не полишають справи незавершеними. Треба тікати, бо зараз тут буде спецназ. Давай за мною, я тебе виведу.
То що скажеш?
Фу, тут тихо. Можемо перечекати, поки рейд не закінчиться.
Офігіти.
Сірий сказав мені, що ти шукаєш. Це тут, під землею. Не можу сказати, де саме, бо просто не знаю. Будь обережний, і хай щастить.
Ви бачили, цей тюбік просто звалив, кинув там своїх людей, каже, давай тут перечекаємо, поки рейд не закінчиться. Я в шоці. Так, кажуть, стрілець промишляв у цих місцях, до того ж десь у місцевих підвалах знаходиться його схованка. Там уся інформація про схованку, зараз мені скине якісь дані. Зрозуміло. Все, давайте покинемо цього тюбіка, який навіть своїх людей не поважає. Ми з вами в тунелях. О, боже, вони тут. Менчики, ну що ви? Гранати, каже. Пора бараниться, чувачок. Поки що на банду стрільця не сильно схоже. Оу. Схоже на якусь підставу. Ой-ой-ой. У, я ж тут розвідую тунель, ви мені заважаєте. Оу. Кружки. Все. О, так це завдання було знищити табір? Він що, над нами знущається просто, чи що? То ти ж сказав, що ти шариш в цій темі. Побічний квест, який нам дав Сидорович, і каже, вбий його, а я тобі дам нагороду. Таке щось. І цей нас чувачок привів прямо до цього місця. Це нас гра, блін. О, ви чули цей звук? Це кровосос. Я його чую. Це був кровосос. О. Зустріли кровососа. Вже де він? І бандюк, і кровосос. Чувачок, хоч ти не заважай, блін, ну ти ж. О. О. Те. Припливли. Ой-ой-ой-ой. Клас. Кровосос, просто подивіться, він в інвіз ходить, це взагалі жах. І одні очі світяться. Давайте звідси виходити, бо це просто... Мені тут... Мені тут дуже некомфортно. Так. Може тут ще хтось є?
Ай. Ми померли, ми померли. О, ви бачили? Ви заходили. До побачення. Знайти в схованці інформацію про стрільця. Все правильно ми зробили. Це просто він в цих тунелях був. Був і цей квест. То вони пов'язані між собою дуже сильно. Чудово, чудово. Карта якась у нас тут. Так, ну що, будемо знайти в схованці інформацію про стрільця. А де ж ця інформація може зберігатись? Якби я ховав інформацію про стрільця, б я її розмістив. Оу, флешечка стрільця. За мапою, уявляєте? Привид казав стрільцю. Стрільцю, маю паскудні новини, Клик загинув, тебе не застав. Даремно ти один до центру пішов, утім, то твоє діло. Кого і де тебе шукати, знаю. Привид. Отже, тепер ось ми бачимо карту. Так, сховок стрільця. Кріт, униз крученими сходами до кімнати з колонами, потім до виходу потрапляємо до великої кімнати з трубами на стелі, звідти вниз до другого виходу, виходимо до тунелю, бла-бла-бла. Ну, ми вже з вами хованку, я так розумію, знайшли. Нам тепер треба вибратися живими і неушкодженими. І! Блін, нас зараз забаранять в тому ж місці. Так, ну давайте швиденько на сходи. Це є. Але це не все. Ми з вами знайшли вихід. О боже, тут ще контролер. Так, він нас хоч тут не бачить. Вибачте за цей дикий писк, але це він так працює. Жесть. Ні-ні-ні-ні, ну не доставай мене ж. Ух. Дуже боягузлива у нас з вами тактика. Ай. Але що ж зробиш, коли воно так себе веде?
Що може бути гірше, ніж зустріти контролера і кровососа в одній локації? Все, фух. Просто жесть, дивіться. Обличчя. О, тут у нас щось ще, все ще кишить. Викрасти військові документи. Боже, бачите, нас гра просто введе за ручку буквально. Каже, ні, Артем. А, так а нам тут, в принципі, немає чим займатися. Долю привида ми знаємося. Ой, зараз. Зараз обов'язково вам все розкажу. Бажання швидше з ними розібратися, чисто щоб заткнути цю сирену. Ласка, вимкніть. О, боже, ви бачили, куди я вийшов? Просто в саму дупу. Боже, і тут хтось є. Коротше, гра зробила все так, що ми поки не можемо рухатись далі по сюжету, тому що нам вже треба якісь дані, ну, відомості від Сидоровича отримати. А для того, щоб отримати якісь відомості від Сидоровича, нам необхідно використати військові документи, тобто виконати те доручення, яке він нам дав. Так ось, <laughs> я обіцяв розказати, що ж тут за справа в нас. Отже, Клик загинув, їх чекали у селищі біля складів, чекали давно, тобто засідка була. Троє з вигляду звичайні нейтрали, Клик їх якимсь чином вчув. Дивне, сам знаєш, чуття в нього що треба. Двох ми завалили, а третій розумніший був. Власне, замочив він Клика, каже, не розуміє, хто замовив цю нашу трійцю, але, каже, третій, каже, мабуть, був найманець. На обличчі був помітний шрам, очі світлі, спробую його знайти. Такі, значить, справи, будь напоготові і хай щастить. Здається, якщо я не помиляюся, то якраз оцей от третій, хто полював на привида стрільця і Клика, це буде головний герой з того неба. Так, тепер стрілець відповідає привидові. Добрий день, друзяко, лишаю тобі інфу. На зв'язок не виходжу, помітив стеження. Пішов на північ, туди, де ми були. Спробую проскочити сам, вибач. Але чекати на тебе немає часу, потім поясню. А той виродок, який вбив Клика, ще пошкодує, що на світ народився, на шматки поріжу. Ти довідайся, поки хто він, а я незабаром повернуся. Зустрічаємося в нашого загального знайомого, сам знаєш, у кого йде, щасти. Так, привид йому відповідає. Привіт, був, тебе не застав, даремно ти один до центру пішов, утім, ти вже не маленький хлопчик. У кого йде тебе шукати, знаю. Відповідь від стрільця. Довідався, що одного із групи стрільця кличуть привидом, хоч якась зачіпка. Якщо зможу знайти привида, можливо, знайду і стрільця. Зрозуміло. Так, отже, ми зараз маємо знайти привида, щоб взагалі, знову таки, пролити трошки світла на те, хто такий стрілець.
Маємо зараз забрати військові документи і віднести їх барменові, не Сидоровичу, барменові, перепрошую. Ось, маємо їх викрасти зараз з цієї локації, де ми знаходимось, віднести барменові, це база долгу. А викрадемо ми ці документи в наступній серії. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково діліться цим відео з друзями. А я помер. До нових зустрічей!